Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. 50 тисяч тонн агропродукції вдалося вивезти у вересні із портів Великої Одеси. Про це в ефірі телемарафону заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. За його словами, Україна розглядає можливість співпраці у питаннях морського агроекспорту з ООН і Туреччиною, а також іншими партнерами. А про співпрацю з РФ не йдеться. Зараз у портах Великої Одеси під завантаженням знаходиться 7 суден. Планується, що з вантажем зерна вони вирушать до країн Європи та Африки. Другий урожай полуниці з'явився на прилавках одеських ринків. Вересень видався спекотним, тож солодка ягода в Одеському регіоні активно росте навіть не в сезон, кажуть експерти. Цінову політику на осінню полуницю дізнавалися наші кореспонденти.
Малина з Біляївки по 160-200 гривень за кілограм, яблука з Винниці по 30 і з Чернівців по 35, молдавський виноград по 80 гривень і турецький по 120, чернівецька груша по 70-80 гривень, сливи з Градениць по 30-40 гривень. Сьогодні на одеському ринку розмаїття географії викладене у запашні сезонні фрукти.
Виноград уже заканчивается, виноград идет летний, а осенний сейчас только вот кишмиши и кардиналы. Есть молдавский, есть украинский виноград, но есть и турецкий. Кишмиш в основном турецкий идет, потому что летом идет наш розовый кишмиш, а сейчас Турция поставляет.
Традиційно одеські ринки багаті й на цитрусові. Ціна зараз у середньому 100 гривень за кілограм. Зокрема, починає користуватися попитом мандарин.
Вот сейчас сезон Южной Африки, а вот где-то через месяц пойдет турецкий. Турция хороший будет мандарин, как раньше новогодняя, только раскрываясь с Новым годом. Это вкусно, это просто сладкое. А турецкая идет с маленькой кислиночкой.
Дивує у жовтні присутність на прилавках української полуниці. Вона коштує від 240 гривень кілограм за невелику за розміром родом з Овідіопольського району. Ціна на солодку ягоду доходить до 300 гривень за справді велику полуницю з Винниці. Спекотний вересень посприяв другому врожаю улюбленої полуничної смакоти, сезон якої зазвичай у травні-червні, розповідають продавці. Незвичайний за температурними показниками початок осені став причиною того, що на ринку можна зустріти молоду цукрову кукурудзу з Ізмаїлу по 15 гривень за початок. Одеські господині з радістю діляться з нами улюбленими осінніми рецептами.
Икру из синих вот сейчас в последнее время часто делаю, очень вкусно.
Фирменных рецептов не знаю. <laughs> Как это, обычный салат, вот греческий. Огурцы, помидоры, фета и оливки.
А как же без закруток? Всякие. На какие деньги хватает? Ну, помидоры, огурцы, какие-то салаты. Фрукту я не делаю. А салаты всякие делаю с баклажанами, помидоры, перец. В интернет заходишь, вот когда тебе ничего делать не хочется, заходишь в интернет, пощелкал, пощелкал, и тут же что-то нашел, что тебе хочется делать. <laughs> Поэтому сказать вам конкретно, ну, доделала того немножко, того немножко, зима идет.
Різнокольорова, стигла та апетитна городина переповнює прилавки. Тож поки сезон триває, треба вдосталь наїстися фруктів та овочів, не безпідставно рекомендують одесити.
Нам потрібен бюджет перемоги та розвитку, бюджет, у якому пріоритетами будуть оборона та соціалка, наголосила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Її команда вже готує пакет правок до бюджету 2024, які скасують неефективні та корупційні витрати і перерозподілять кошти на потреби ЗСУ та підтримку людей, які найбільше постраждали від війни.
Батьківщина Юлії Тимошенко готує пакет правок до бюджету 2024, які скасують неефективні і корупційні витрати та перерозподілять кошти на потреби ЗСУ та підтримку людей, які найбільше постраждали від війни. Лідерка політсили наполягає, бюджет держави на наступний рік має бути бюджетом перемоги та соціальної підтримки. Мінімальні зарплата та пенсія у наступному році мають бути не нижчими за прожитковий мінімум. Це також вимога Юлії Тимошенко до уряду. Лідерка «Батьківщини» наполягає, аби працюючим українцям платили щонайменше 9550 гривень, непрацюючим пенсіонерам та людям з інвалідністю мінімум 6074. Також «Батьківщина» виступатиме проти зменшення на 10 мільярдів фонду допомоги по безробіттю. За словами Тимошенко, головам наглядових рад платять по 3 мільйони гривень щомісяця, а пенсіонерам пропонують прожити на 2361 гривню. Це ганьба і несправедливість, яка має бути виправлена. Відповідні правки команда Тимошенка вже готує до другого читання приймання бюджету.
Якщо ми списали би трильйон 28 мільярдів гривень боргів, які нам потрібно заплатити в наступному році лише за один рік, ми змогли би подвоїти фінансування всієї нашої армії, всіх наших збройних сил, по суті, подвоїти захист країни, купити все необхідне озброєння, купити все, що потрібно армії, нормально профінансувати. Але тому, що не ведеться робота по списанню або реструктуризації зовнішніх і внутрішніх боргів, сьогодні ми не можемо подвоїти гроші на наш захист, на нашу боротьбу, на те, щоб перемогти війні.
У бюджеті на наступний рік знехтували й оборонним бюджетом, наголошує Юлія Тимошенко. На 68 мільярдів гривень зменшено фінансування Міністерства оборони та на 91 мільярд гривень урізали видатки на розвиток і модернізацію озброєнь. Також в бюджет закладені катастрофічно низькі зарплати і пенсії. Щоб прожити місяць, людині необхідно як мінімум 9550 гривень на місяць. Це розрахунок за законодавством. А мінімальна зарплата в бюджеті з 1 січня 2024 року становитиме всього 7100 гривень. Зараз на багатьох підприємствах платять саме таку зарплату, і виходить, що її недостатньо навіть для фізичного виживання. Пенсіонерам взагалі пропонується лише 2361 гривня мінімальної пенсії в той час, коли розрахунковий мінімум 6074 гривні. Водночас частину статей бюджету збільшено.
Хіба можна на сьогоднішній день в бюджеті на наступний рік фінансувати мільярдами гривень єдиний марафон, на 22 мільярда гривень збільшувати заробітну плату чиновникам в тилу, розважати перельотами чиновників всіх мастей за державний рахунок? Хіба можна сьогодні витрачати гроші бюджету на такі корупційні програми, якими нашпигований цей бюджет, в той час, коли в бюджеті на наступний рік запланували на 68 мільярдів менше на Міністерство оборони, а це на захист нашої держави. І, наприклад, на 91 мільярд менше запланували, ніж в цьому 23-му році на 24-й рік, на розвиток, закупівлю, модернізацію та ремонт озброєння, військової техніки, засобів та обладнання.
Лідерка «Батьківщини» так само пропонує змінити роботу Нацбанку України. За словами Юлії Тимошенко, ця інституція не працює на благо українців. Натомість позичає від 20% гроші комерційним банкам, а потім віддає бюджетні гроші у вигляді відсотків. Одночасно проти бізнесу ведеться репресивна політика. Порушуються кримінальні справи пустишки, нараховуються неймовірні штрафи та блокуються гроші на рахунках. Це значить, що бізнес свідомо позбавляють обігових коштів, а це, в свою чергу, позбавляє бюджет надходжень. І це лише вершина айсберга, говорить Юлія Тимошенко, та готує з командою «Батьківщини» конструктивні поправки в бюджет.
Ну і останнє, можливо, що я хочу сказати, це те, що ми проаналізували в бюджеті всі абсолютно неефективні витрати. Я би так сказала, там лобійські, корупційні. Їх тут набирається на сотні мільярдів, на сотні. Так ми хочемо, щоб в бюджеті зникли ці видатки і ці гроші віддали армії і людям. І знаєте, коли я побачила, що, наприклад, у фонда, який оплачує людям гроші по безробіттю, це безробіття під час війни, вони 10 мільярдів гривень забирають у фонда по безробіттю, щоб не доплатити ці гроші по безробіттю людям.
А сьогодні у нас люди безробітні не тому, що вони недолугі, неталановиті, не хочуть працювати, а тому, що війна. І хто кому дав право із фонду по виплаті грошей по безробіттю забирати 10 мільярдів гривень і залишати людей, яких війна залишила без роботи, залишати їх ще й без пособія по безробіттю. Страшний бюджет. Просто страшний. Це не просто бюджет, який сформований війною. Це бюджет, який, на жаль, сформований непрофесіоналізмом, корупцією, а іноді і свідомим зароблянням тіньових грошей, нечесних грошей, несправедливих грошей на бюджеті України. Саме тому наша команда зараз готує пропозиції до цього бюджету на друге читання. Ми готуємо по кожному розділу бюджету, по кожній строчці бюджету свої пропозиції для того, щоб можна було прийняти чесний бюджет по відношенню до країни, до людей, до наших військових і прийняти бюджет, який не буде вбивати економіку України, а буде її піднімати.
Водій у нетверезому стані на пішохідному переході збив чоловіка та поїхав з місця ДТП. Автівку винуватець аварії сховав, але поліцейські швидко знайшли і машину, і водія. Чоловікові загрожує 3 роки позбавлення волі.
У Татарбунарах автомобіль «Мерседес» збив 47-річного чоловіка, коли той переходив дорогу пішохідним переходом. Водій навіть не зупинився, щоб надати допомогу пішоходові, залишив його на дорозі та поїхав із місця події. Потерпілого з травмою грудної клітки та переломами госпіталізували. Поліцейські по гарячим слідам розшукали 34-річного водія і затримали його. Автомобіль, захований ним на околиці міста, помістили на арешт майданчик. Перевірка на стан сп'яніння показала, що водій був нетверезий. Йому повідомили про підозру. Чоловікові загрожує 3 роки позбавлення волі.
На трасі Одеса-Рені зіткнулися вантажівка та легкова автівка. Внаслідок ДТП серйозно постраждала жінка.
Водій легкового автомобіля «Опель», виїжджаючи зі смуги для розгону, не поступилися дорогою вантажівці, яка їхала в попутному напрямку. Внаслідок зіткнення 38-річна жінка, водій легковика, отримала серйозні травми. З численними забоями та переломами її госпіталізували. 25-річний водій вантажівки не постраждав. Його вже перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Опорні школи в регіонах України отримали від 3 до 5 тисяч доларів у гривневому еквіваленті від Міжнародного фонду. Мета одна – покращення ситуації з безпеки під час навчання офлайн. Серед них 69 шкіл із Одеського регіону. Яку саме допомогу отримали навчальні заклади, дивіться далі у випуску.
69 опірних шкіл Одеської області минулого року отримали по 3 тисячі доларів у гривневому еквіваленті на підготовку до нового навчального року. Кошти пішли на покращення безпекової ситуації. А цього року ті ж самі навчальні заклади додатково отримали по 2 тисячі доларів на шкільне харчування. Також опірні школи дістали набори для укриттів і генератори.
Це опорні школи Одеської області. Перелік був визначений і сформований спільно з Міністерством освіти і затверджений Кабінетом міністрів.
Департаменти освіти звертаються через кластер і зазначають, які є потреби. І далі кластер вже через координацію з партнерами, з усіма організаціями, які працюють, да, в області, дивиться, хто може це взяти на себе, хто може це покрити, чи то ЮНІСЕФ, чи то інші організації, в мандаті яких є саме така допомога.
Можливість безперервного навчання дітей під час воєнного стану в Україні підтримує Міжнародний надзвичайний фонд допомоги дітям при ООН. Починаючи з минулого року, за підтримки донорів, урядів Японії, Франції, агентства USAID, Єврокомісії, фонд надає грошову допомогу школам, у тому числі на Одещині.
Цей рік, який триває, почали з ремонту укриттів, які вдалося завершити, на жаль, не до 1 вересня. Два було завершено до 1 вересня, ще три в Одеській області завершили зараз наприкінці вересня. Тобто учням п'яти шкіл в Чорноморську, Одесі, Южному і в Авангарді ми забезпечили можливість повернутися до повноцінного офлайн навчання.
У 32 закладах освіти на Одещині, що розташовані поряд з портовою та іншою критичною інфраструктурою, за рахунок фонду ЮНІСЕФ були захищені вікна протиуламковою плівкою, а 15 шкіл отримали набори нових меблів замість пошкоджених.
Принцип такий: громада звернулася, аргументувала свою доцільність, і ми їм відправили ті чи інші набори. Тому, якщо нас дивляться зараз представники освіти територіальних громад, то ми їх закликаємо оцінити свої потреби, там, я не знаю, в якихось роздаткових матеріалах, які потребують їхні школи, і ми готові будемо підтримати їхні запити.
За перший місяць навчального року Одеський регіон посів друге місце після Львівського у рейтингу України за кількістю шкіл, відкритих у традиційному очному форматі, повідомили у Одеській ОВА.
Одещина лише трохи поступилася Львівському регіону та посіла друге місце в умовному рейтингу за кількістю відкритих в очному форматі навчальних закладів. Якщо минулого року освітній процес у традиційній формі розпочали 110 шкіл, то цьогоріч понад 5 сотень шкільних закладів відчинили свої двері перед учнями. За парти 1 вересня сіли майже 150 тисяч школярів. З них понад 9 тисяч дітей з числа вимушених переселенців. Ще 57 шкіл працюють змішано через малу потужність найпростіших укриттів. З кожним місяцем показник зростатиме, зазначають в Одеській облдержадміністрації, адже ремонтні роботи продовжуються. Стосовно дошкільних навчальних закладів, то минулого року в області відчинили свої двері 106 садків, а цьогоріч розпочали свою роботу вже 4 сотні дитсадків, у яких щодня виховуються 25 тисяч дітей. У змішаному форматі працюють 46 дитячих садочків. Також триває робота з відкриття та облаштування класів безпеки. Зараз у школах Одеського регіону функціонує понад 300 подібних класів.
На угоди їздив із маленькою донькою, а товар приховував у дитячому рюкзачку. В Одесі затримали дилера із великою партією наркотиків. 700 грамів кокаїну чоловік упакував у пачки з-під кукурудзяних паличок. За торгівлю наркотиками йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
40-річний мешканець Одеси розробив план збуту на території області наркотиків оптовим покупцям та почав реалізовувати його. Фігуранта затримали на одній з вулиць міста, куди він прибув на таксі із партією кокаїну. А для конспірації чоловік взяв із собою маленьку дочку, а товар поклав у її рюкзак, попередньо запакувавши в поліетиленові пакети та пачки з-під кукурудзяних паличок. На місці у зловмисника вилучили майже 700 грамів кокаїну. Ще стільки ж знайшли у нього в квартирі під час обшуку. Фігуранту повідомили про підозру за торгівлю наркотиками. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Українська книга українській Херсонщині. Одесити об'єдналися та приєдналися до акції з відродження бібліотек Херсона та області. Під час окупації російські військові пограбували місцеві бібліотеки та знищили українські книги. Неодноразово книгосховища потрапляли під обстріл. Сьогодні вся країна допомагає херсонським бібліотекам відновитись та поповнитися українською літературою.
Сьогодні українська книга – це не просто один з видів дозвілля, а ще й моральна підтримка і справжня культурна зброя в боротьбі з ворогом. Саме її російські окупанти в Херсоні намагалися знищити першою, нав'язували свою літературу, руйнували та грабували українські бібліотеки. Як відомо, сила в єдності, тож на допомогу херсонським бібліотекам відновитися та реабілітуватися після окупації прийшли різноманітні громадські організації, письменники, волонтери та звичайні одесити, які взяли участь в акції «Українська книга українській Херсонщині».
Ви знаєте, що росіяни перше, що робили, це Нищили школи, нищили підручники і нищили в бібліотеках книжки. І коли ми побачили, в якому стані залишилися після них бібліотеки, ми вирішили допомагати. Адже держава зараз не може закумулювати велику кількість для цих бібліотек книг, а громадянське суспільство може в цьому допомогти, і я думаю, що воно повинне допомагати в цьому.
Акція діє ще з початку 2023 року. Цього разу до Херсона передали майже 1500 найрізноманітніших українських книжок. Це і художня література, і улюблене дитяче фентезі, і книжки про науку.
Зараз от багато психологічних травм у людей, тому ми їм даємо книги про добро, про любов, про кохання, ну, щоб їх, про історію, щоб їх відволікти від усіх таких проблем, що виникли. Тут і історична література, і художня. Марія Матіос, вона дуже відома. І тут є і Тарас Шевченка, і Ольга Кобилянська, і багато тут книг таких дуже красивих, які і дітям потрібні.
До ініціативи долучилися не тільки співвітчизники, а ще й представники діаспори, зокрема Гагаузьке товариство, а також книги Херсону подарувало почесне консульство Греції, яке передало історичну літературу. Саме історія все пам'ятає, тож вивчати її потрібно кожному, причому поповнювати свої знання впродовж життя.
Η ιστορία, η ελληνική ιστορία, η ουκρανική ιστορία, η ιστορία μεταξύ δύο λαών, γιατί η Ουκρανία, ο ουκρανικός λαός και ο ελληνικός λαός έχουν μια φιλία πάνω από 2.000 χρόνια. Και τις μέρες τις δύσκολες, τις τραγικές που ζούμε,
Окупація в Херсоні – це хвороба, говорять самі містяни, які пережили трагедію воєнного часу. Для зцілення від неї потрібен час. А одесити і всі ті, хто долучився до акції «Книга Херсону», вірять, що їхня підтримка допоможе загоїти рани херсонців, а українські книжки допоможуть відволіктися від негативу та подарують мешканцям Херсонщини віру у мирне майбутнє.
Квітучі рослини та зелені дерева. І хоча за вікном уже жовтень, у ботанічному саду Одеського національного університету імені Мечникова ще панує літо. Проте працівники ботсаду розповідають, що холоди можуть прийти несподівано, і за календарем уже настав час готуватися до зими. Як це відбувається, побачили наші кореспонденти.
Цього року осінь в Одеському ботанічному саду ще не стала помітною для людського ока. Дерева одягнені в зелене вбрання, деякі рослини квітнуть по кілька разів. Але, незважаючи на теплу погоду, працівники ботсаду починають готуватися до холодів. В першу чергу припиняють полив всіх листопадних рослин.
Ви знаєте, в нас вже досить багато часу не було опадів, рослини дуже від того страждають. Зараз уже не можна поливати ті рослини, які повинні скинути листя. Вони відчувають більш комфортну температуру, ніж, скажімо, там у серпні, вересні. І коли ми їм ще даємо водички трошки, вони починають активно рости. Настає щастя. Але коли вони активно ростуть, вони не встигають зупинитися і перейти в період спокою. І тоді, якщо раптом все-таки зима прийде вчасно, багато з них постраждають, бо можуть підмерзати.
Про те, що в ботанічному саду настала осінь, нагадують специфічні роботи, якими заклопотані його працівники. Це прибирання сухостою, а також переніс колекції субтропічних рослин з так названої дачі до оранжереї.
Зараз якраз той момент, коли нічні температури починають знижуватися, і нам треба встигнути до того моменту, коли, скажімо, вони будуть нижче 10 градусів, бо вони не повинні мати ті перепади, коли на вулиці, скажімо, вже плюс 5, а ми заносимо їх до оранжерей, а там плюс 10, плюс 15, для них це дуже сильний стрес. Температура на вулиці і в оранжереї повинна бути одинакова. Зараз їх треба швидко занести, і так само ми їх десь у середині травня, коли температура на вулиці в оранжереї вирівнюється, ми їх виносимо.
Ботанічний сад – це місце, де завжди можна знайти спокій для своєї душі, особливо у такий важкий для всіх українців час. Цей рік не був легким і для співробітників самого ботанічного саду, але попри всі страхи вони продовжують свою роботу.
Ми дуже хвилюємося, як ми зможемо пережити зиму, бо ті самі наші колекції, яким вже майже 150 років, які пережили багато там громадянських війн, революції, Другу світову війну. Зараз можуть бути які завгодно проблеми з опаленням, з електрикою. Ми від того дуже залежні. Ми через те проводимо благодійні якісь заходи, намагаємось там, не знаю, обігрівачі, пічки, паливо запасати на зиму, бо ми відповідальні на сьогоднішній день за збереження тих рослин.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.